Перемоги дівчат – це перемоги України на міжнародній арені. Це ствердження держави, ствердження їхніх зусиль цілого українського народу. Величезна повага і подяка дівчатам.
Це чемпіонат Європи такої кількості нагород, срібних нагород у нас не було давно. В загальному він є досить потужним доробком для національної збірної. Для Львівської області він ще й знаковий, бо вперше за Львівщину виступала Алла Белінська, яка попередні роки боролася за Херсонську область.
Котре наша жіноча збірна показала, що вони найсильніші, найсильніші в Європі. Перед цим вони завоювали Кубок світу. Найбільша мотивація сьогодні їхня – це те, що вони відстоюють і представляють свою країну.
Я на такі зустрічі вперше, мені дуже сподобалось, дуже приємно бути в такому колективі, і я дуже рада, що я вибрала саме цю область.
Після другої декретної відпустки повернутися на спортивну арену і здобути срібну медаль на чемпіонаті Європи вважаю це також таким великим успіхом для себе. І тішуся, що все-таки вдається собі доказувати і всім, напевно, що я ще щось можу і перемагати.
Старалася виступати на цих змаганнях як в останній раз. В фіналі я зустрілася з легендарною спортсменкою, уродженкою з України, яка виступає за Азербайджан, Марія Стаднік. Ми неодноразово з нею зустрічалися, і це був такий досить непростий поєдинок в плані налаштування як і для мене, так і для неї.